Вон редиска сходить. Ну, от температура всього шість градусів. Вам не треба розсади?
сімдесятирічний Віктор Кутах зустрічає нас на подвір'ї будинку. Тут він проводить чимало часу, прикрашає гараж зображенням журавлів, годує місцевих котів, вирощує овочі і працює в майстерні.
Оце є майстерня. Зараз вона. Це таку кухоньку построїв собі маленьку. Отут на дні дев'ятсот бутилок. Стекляних. Пиво, водка, там все воно весь Совєтський Союз собирав. А тут вверху ці пластмасові. Поэтому воно літом прохладно, зимою ну, довольно нормально.
За останні кількадесят років пан Віктор розмалював стіни власного під'їзду. Малюнки, каже, присвячує сусідам. Цього янгола, наприклад, пенсіонера попросив намалювати сусід, у якого народилася дитина. Щоправда, зараз з будинку виїхали багато сусідів через близькість ворожби до кордону та загрозу обстрілів. Пан Віктор із дружиною лишається в рідному місті і, говорить, зі стресом бореться творчістю.
Хіба це життя? Як ляжеш, а воно у-у-у над головою. Все.
Чоловік не має творчої спеціальності. Згадує, лише в роки юності був редактором університетської газети і робив для неї ілюстрації. Спочатку здобув фах слюсаря, потім вчителя фізики і математики, далі працював головним інженером. Більше малювати почав, коли вийшов на пенсію.
На пенсії що робити? Ото внук намалював, було фото, йому років чотири, мабуть, п'ять було на річці. От це пейзаж, отут він лодка стояла. То, то, ну, це моя хата, шістдесят п'ятий год. Цих дерев вже нема, бо вони такі попиляли. То наша річка і мост. На це сам себе вирішив намалювати. Ма- красками. Я ту гуашу все.
Пан Віктор ділиться, різноманіття природи зобразити складно. Найбільше він любить створювати портрети.
Це дяк нашої церкви. Ніяк не приїде забрати. Мене попросили для школи українських поетів. От там Павличко, Стус, Симоненко, а, то Костенко, Ліна і так далі. Я їх штук сімнадцять намалював портретів.
Також пенсіонер взяв участь у оздобленні місцевого храму Успіння Пресвятої Богородиці, адже робота з деревом – ще одна пристрасть майстра. Меблі, рами дзеркал і фотографій, кухонні прилади, елементи декору в квартирі – справа його рук. Обідає родина, наприклад, під портретом Тараса Шевченка. Є і дощечка з автопортретом. Пані Світлана, дружина і ровесниця пана Віктора, говорить, це елемент декору, користується іншими. З чоловіком вона прожила в шлюбі п'ятдесят два роки. Говорить, родина для нього завжди була на першому місці.
Внук у нас один теж на першому плані. Воспитував із самого рождення і по сьогоднішній день, як кажуть, в Сумах він зараз. Підтримка кожний час, заболів, переніс багато операцій він.
В оце время. Ну нічого, крепиться. Він такий сильної волі, будемо так казати, мужик.
До повномасштабної війни Віктор Кутах потоваришував з волонтерським центром у Білопіллі, розповідає голова осередку Сергій Долуда.
Він е, запропонував нам перше, це оцей портрет генерала Залужного. Е, нам було дуже приємно, що така поважна людина буде знаходитися, тим більше ручної роботи портрет буде у нас е, в волонтерському центрі. І після цього <laughs> він настільки захопився ідеєю оснастити наш центр різними поробками, що він майже два тижні до нас приїжджав і привозив нам таку, такий виріб, як ось козак-характерник, це його робота на дереві. Оце він зробив таку на дереві чудову, чудову композицію «Волонтери Білопільщини», це наш, назва нашого благодійного фонду. Оце теж його робота.
А це гільза, перетворена на арт-об'єкт, говорить Сергій Долуда. Також пан Віктор намалював олівцем і портрет очільника центру. Волонтери ще не знають, що скоро отримають ще один подарунок з ворожби.
Снаряд. Це латунь. Обрабатується важко, но тем не менее.
Під кухнею сидячи.
На, над фільком два дня це тільки випилював. Нічого. Подарю, хочу подарити його волонтерський центр Білопілля.
Життя не можна марнувати, адже час обмежений, каже Віктор Кутах, тому намагається встигнути зробити якнайбільше корисних справ. Наприклад, організовує зустрічі однокласників і одногрупників, свята для дітей. Це дві тисячі сімнадцятий рік, коли в Ворожбі було багато дітей. Для них пенсіонер влаштував свято Івана Купала. Нині, ділиться майстер, хотів би розвивати свою творчість і спробувати працювати іншими матеріалами, крім олівця і гуашевих фарб. Але акварель та матеріали для неї занадто дорогі з урахуванням його пенсії. Анна Книж, Вікторія Гладченко, Суспільне новини Сумщина.